Шановні рідні військовополонених, зараз ми з вами розпочинає... розпочинаємо нашу акцію і розпочнемо ми, як завжди, традиційно, з молитви українського націоналіста. Хлопці, прошу.
До молитви! До молитви! Україну! Україна! Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти, все щастя моє!
Бо ти, все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки.
Скрипом шибениць у похмурі ранки.
Принеси мені зойки катованих.
Принеси мені зойки катованих.
У льохах, тюрмах і на засланні.
У льохах, тюрмах і на засланні.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб зросла завзяттям міць.
Щоб зросла завзяттям міць.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Так як ішли герої за тебе, свята.
Так як ішли герої за тебе, свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Величну смерть героїв української нації.
Величну смерть героїв української нації.
І тисячі інших незнаних нами.
Тисячі інших незнаних нами.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У чинах тих хай знайду я смерть.
В чинах тих хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічну Україну.
Відвічну Україну.
Свята.
Свята.
Могутня.
Могутня.
Соборна.
Соборна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!
По молитві.